<clears throat> Всім добрий день. От, сьогодні хотілося поговорити, ну, кругом все шумять про це, все во язицем, про Трампа і Маска. Ну, я вже там дещо про Трампа говорив. От, ну, можу там, скажем, там, коротко. От. Ну, сьогодні дещо додам. Чому? Тому що ця тема, ну, хвилює практично всіх, не тільки Україну. І Європу, і Азію, і Америку. <laughs> Да, і Америку, і Китай, та всіх практично. Така заварушка виходить. А що ж таке Трамп? Ну, минулий раз я говорив, що в нього підселення. Там, да, там дійсно бісовське підселення. От, тим більше вона, як кажуть, усугубляється або погіршується тим, що він же народився на затемнення місяця, знаєте, тобто вакханалії <clears throat> бісовських сил. Тобто у нього постійно шило, як кажуть, в одному місці. Він не може посидіти на місці. Йому треба всіх перевернути, щось зробити. От, я завжди от радив всі, хто народилися на повний місяць, розумієте, вони не можуть спати. Ці люди, вони півночі не сплять, там можуть всю ніч не спати, їх щось вовтузить, да? Я завжди раджу. Зайди там в туалет чи куди-небудь, повий, трохи повий. І все, і в тебе пропаде оце от <laughs> твоя бісовська, всередині бісовська сила. Вона все задовольняє, да? Ти як вовк. От у чому річ. І саме головне, що це допомагає. Всі, хто, в принципі, прислухався до моїх порад, ну, казали, що працює. От у чому річ. Сам я перевірити не можу, тому що я не народився на повний місяць. От, але так, скажемо, своїх людей, от, клієнтів там, друзів, так от все виходило. Так от, Трамп це, скажімо, бісовська сила. Не більше, не менше. У духовному плані у нього там абсолютно не може бути, тому що підселення не дасть йому вийти в духовний план. Ну, правда, там місяць у нього у стрільці, він може, скажімо, таки борець за справедливість на внутрішньому плані. І, так сказати, скривджених, да, допомагати скривджених за справедливість. Ну, тут же ж хто його знає, як він зараз в цьому бісовському плані буде себе повертати. Ну, цей інстинкт працює, тобто його можна в цьому плані, ну, скажімо так, підкупити, да, якщо так спрацювати. От Путін зараз там хорохориться, там, скажімо, Трампу це, скажімо, не подобається. От.
Ну, а по справедливості Трамп страшно не любить Зеленського, тому що він вважає, що Зеленський засранець такий, він, значить, нахапав грошей, такий, скажімо, клоун, що нічим не заслужив, і він уже мільйонер, а може мільярдер там, да? Ніхто ж, ну, американці то знають. Трамп, я думаю, теж знає, скільки там мільярдів накрав Зеленський з Єрмаком. Тому він і не любить. Трамп вважає, що він працює все життя, там забувається. А цей нахал, такий, скажімо, <laughs> хитренький, взяв і, там, скажімо, обдурив цілий народ, обдурив Європу, обдурив Америку, накрав і ще й себе там героя. Та Трамп так от дивиться, я можу вам сказати, 100%. Ну, 99 це точно. Тому там, скажімо, у нього страшна нелюбов до Зеленського. От. Ну, бачите, як в Україні, ну нещаслива Україна, ну дурнувата. Народ якийсь придуркуватий вибирає, коротше, бандюків, ідіотів і так далі. Ніхто ж для України нічого не зробив. Ще й війна. І оці всі жертви, це все на совісті Зеленського. Я не знаю, як він буде розплачуватися. Буде тікати, мабуть, не знаю. От. Ці всі жертви, такі сотні тисяч і покалічених, і дітей вбитих там. Це, так сказати, це шашлики. Хотіли шашлики, нажерлися, от тепер, як кажуть, розплачуйтесь кров'ю. От. Тут дурю своєю натворили діл. Ну, перейдемо до Трампа. От Трамп великий комбінатор. І йому Маск дуже сподобався, тому що Маск <laughs> той же самий комбінатор. Маск більше маніпулятор. От у чому річ. Річ в тому, що в астрологічному плані Сонце Маска якраз попадає на асцендент Трампа. А це Трампу дає таку, знаєте, ту впевненість, таку лідерську, таку, скажімо, силу, якості, такого, скажімо, бажання все перевернути. Він вже такий мачо. Сонце на асценденті завжди дає такий мачо, особливо чоловікам. Ясно, що і там Меркурій їхні співпадають, вони попадають в рак. От, і між іншим недалеко один від одного. Мислять приблизно однаково, але там розбіжності є, що у Трампа іноді, ну, скажімо так, його інтуїція підводить, тому що там Меркурій стоїть в квадраті до Нептуна. От у чому річ. І Трампу здається, що інтуїція його не підводить. Ну як не підводить? Уже ж бачите, його <laughs> генеральний прокурор там, вірніше суддя там в Америці вже його звинуватили в криміналі. Тобто кримінальний злочинець править Америкою. Ще й психопат. Розумієте, що? Да-да. Трамп психопат. От у чому річ. І так само йому цього подобається Путін, тому що той теж психопат, розумієте, в чому річ? І теж може захоплювати, може там закони, як кажуть, поламати. Вони в цьому плані якісь, скажімо, навіть схожі. От в чому річ. Ну, вони по деяким моментам схожі, між іншим. От. Ну тут ще є одна от, дуже така, скажімо, небезпечна штука. Річ у тому, Маск, він маніпулятор, це само собою. Він дуже, ну, так скажімо, вміє брехати. Він втиратися в довіру називається, там мінорні аспекти дуже показують. А як він себе тут проповідує таким, скажімо, геніальним. Насправді, я подивився, Маск абсолютно не геніальний. Він просто вміє, там, скажімо, вихопити в потрібний момент, ну, скажімо, використати ситуацію. Мало того, він народився в ЮАР, да, в Родезії. Це південь Африки, ви самі знаєте. Там сильно, так сказати, поширена магія. І я вам гарантую 100%, ну 99,9 періоді, що Маск використовує магію. Оцю південно-африканську магію. І просто ці всі люди, вони не знають. І коли, от, наприклад, було дуже погано там Маску, там у нього одна, друга ракета зірвалася, його практично підтримав. Тоді у нього, він стояв на межі розорення, да, ну, краху. І тоді Путін йому підкинув сотні мільйонів, декілька сотень мільйонів. І тепер Маск залежить, не Трамп від Путіна залежить, а Маск залежить від Путіна. І уявляєте, якщо розкриється це все. От чому зараз, як кажуть, Маск так от себе веде нахабно. Ну, по-перше, <laughs> нахабно веде себе, тому що він під крилом Трампа, це раз. Він підкорив Трампа. Знаєте, він жарачок, і він Трампа просто, як кажуть, зробив, от, знаєте, от, турботливістю обняв, так от, да, обняв його. Тому що Трамп він не відчуває турботливості від своєї, там, скажімо, дружини. Всі там, скажімо, готові тільки їдять і його і грабують, да, як він вважає. А там тепла немає. От. І тут Трамп, а тут Маск, він дуже-дуже добре зрозумів, в чому річ. Він маніпулятор. Він своє інтуїтивно, він, як кажуть, обняв Трампа, образно кажучи, турботливості, впевненості. І таке, знаєте, свій такий кругом. Але Трамп не розуміє ще одно, що раки, вони своєю турботливістю можуть просто, як кажуть, от, настільки зробити оточуючих своєю власністю, От, командувати там власністю своєю. І це вже відчувається, да? От, що це може перейти в бунт, врешті-решт. Або Трамп стане рабом, от, скажімо, цього Маска, або якийсь момент буде там, скажімо, прозріння, і тоді Маску там дуже не пощастить. От у чому річ. <laughs> От просто коли дивишся на карту Маска, там геніальності абсолютно немає. Там є от така от, скажімо, знаєте, от є такі люди, які, да, там у нього є аспект мільйонера. Так само, як і у Трампа. Ну, Трамп комбінатор. А той просто от хитрістю все завоевыває. Да, у нього там є там організаторські таланти, безумовно. Просто така інтуїція брати тих, хто може щось зробити. Так само він підкорив і Трампа своєю, ну, скажімо так, як би сказати, своїм теплом і своїми отакими міркуваннями. Весь час підтримувати Трампа, знаючи, що Трампу треба, він тільки просто піддакує і все, і там <laughs> допомагає Трампу, ну, скажімо так, стати великим. Ну, між іншим, ідея про те, щоб там Нобелівську премію миру там захопити, там ще якусь там, це ідея Трампа була, <laughs> тут ідея Маска. От у чому річ. Тобто раніше Трампу це в голову не приходило. А потім раптом йому стало от з Маском, він злигався з Маском, і Маск йому підкинув. А як приємно це, да? Приємно. Що тебе геніально вважають, да? Що ти там миротворець, там, що ти там вообще, ну там, сто пудей мысли там. <laughs> От чому річ. І отак от людину можна легко, але тут небезпека в тому, що це ж Америка. Розумієте, в чому річ? Це країна, яка має найбільшу економіку, найсильнішу економіку, найсильнішу армію. Вона має авторитет. Поки що. Поки що, я вам просто кажу, поки що авторитет. Ми ще, тому тут небезпека, що тут може витворити, скажімо, Трамп разом з Маском. Тут вже бачимо, да? Давай Гренландію захопимо, давай Панаму захопимо, давай ми то захопимо, давай ми то. От вам. Це вже ми от зайшли, да, от скажімо, мало того, що це ера Водолія. Ще й Плутон зайшов в Водолій. А розумієте, в чому річ? Це небезпечно в тому плані, що це Водолій, він завжди непрогнозований, ламає все.
Таке йде перетрансформація. Мало того, йде переосмислення. Закони не поважаються. Ну, Росія водолій. Можете по Росії подивитися, що зараз чекає світ. Розумієте? Тобто Росія ніколи закони <laughs> не почитала і, ну, скажімо так, завжди порушувала і завжди тільки все ламала. Зараз така епоха, от, доходить до Америки, уявляєте, що далі буде? А далі кожен почне, побачите, будуть атомні бомби, тобто ракети будуть, багато країн виробляти. Я думаю, що в тому числі Україна. От, тільки просто так нам дуже важко буде це зробити. От, бо довели країну до такого стану, коли вона стала слугою у всіх, хто там тільки може бути. Нахапали гроші, не знаю тепер, як там буду віддавати. Накрали, нахапали, корупція, то в общем, біда така, да? І це все бачить, весь світ це бачить. І тільки тому, що ми кров'ю заливаємо, своєю кров'ю ми зупиняємо солдатами, простими солдатами зупиняємо агресора Путіна, тільки нам це все прощають. Якби, як, ну, скажімо, як, ну, просто Бог карає, забирає розум у цього народу, у нашого народу. От. І підсилає сатаністів. Практично всі. Всі тільки нищили Україну. А народ думає, вважає, що хтось потрібен, от хтось прийде і йому там щось поможе. Розумієте? Ну, раби. От. Насправді ніхто нікому нічого не допомагає. Вся допомога виливається потім в рабство. Народу це, знаєте, от, аби його не чіпали, аби його там куточок такий був, да? Аби там все пройшло. Або от війни не було, от не знаю, що далі буде. Розумієте? Народ. У нашого народу майбутнього немає. Я ще раз підкреслюю. Да, це дуже сумно. Но з ідіотизмом цей народ сам себе нищить. Ну, карта така сама на знищення йде. Прапор самознищує духовність України. От. У людей просто от, ну, що вам сказати? От такі от, коротше, діла. Ще гірше буде.